Частина грошей до недержавного пенсійного фонду, ще частина на зберігання у банку. Так про власну старість дбають у більшості європейських країн. У нас же система інша. Українці практично не відкладають гроші собі на старість. Так ми несемо гроші до державного пенсійного фонду. Той відразу віддає ці кошти нинішнім пенсіонерам. І лише одиниці з нас несуть додаткові зберігання до недержавних пенсійних фондів чи купують спеціальні програми страхування. Фактично в Україні нині діє перший рівень пенсійного забезпечення, так званий радянський, і третій. Другий, який передбачає накопичення кожним громадянином собі пенсії, чиновники все відкладають. Ніяк не можуть погодити, у чиїй власності мають бути альтернативні пенсійні фонди.
Двигун якості і двигун зниження ціни – це конкуренція. Тому світ це вже давно визнав і сказав, навіщо нам монополіст, який буде диктувати свою ціну чи диктувати свої умови. Нам потрібна якісна соціальна система. Тому нам треба, щоб тут була конкуренція. Тому мають бути соціальні партнери у держави.
Другий рівень пенсійного забезпечення виглядає приблизно так. Щомісяця кожен українець відкладає частину зарплати собі на старість. Із віком розмір відрахувань треба збільшувати. Якщо у 25 це може бути 2% від доходів, то ближче до пенсії вже 15. Скільки зберете, стільки й вашого. Якщо ваша довіра до недержавного пенсійного фонду зменшиться, маєте змогу перевести свої кошти до іншого. Проте забрати заощадження до настання пенсії ви не зможете. Усі ці роки вашими грішми керуватиме і примножуватиме їх недержавний пенсійний фонд. Якщо держава таки запровадить другий обов'язковий рівень пенсійного забезпечення, то всі громадяни до 30-35 років частину пенсійного внеску віддаватимуть до альтернативного пенсійного фонду. Спочатку ця сума становитиме 2% і щороку зростатиме. Відповідно, надходження до державного пенсійного фонду будуть зменшуватися. Проте накопичувальну систему запроваджувати можна лише тоді, коли дірку в бюджеті структури залатають. Та як це зробити, чиновники не знають і досі.
На таке зменшення можна йти лише в тому вигляді, коли ситуація в бюджеті пенсійного фонду є стабільною.
Дефіцит пенсійного фонду сьогодні покривають коштами із держбюджету. Експерти кажуть, що у разі переходу на другий рівень пенсійного забезпечення виплати нинішнім пенсіонерам та людям, які не можуть самостійно зібрати собі на старість, найвірогідніше гарантуватиме держава. Тобто їх годуватимуть усі платники податків. До речі, як і сьогодні. Уляна Дрючкова, Алі Карімов, Макс Масленіков, телеканал UBR.